Доброго дня, любителі світового кіно. Ось і вийшла вже третя серія Дому драконів. І якщо дві перші були більше присвячені політиці, знайомствам з героями та сценами вісімнадцять плюс, то в цій ми нарешті побачили вбивчий подих драконів. Але окрім цього, у серії було багато чого цікавого, чого ви могли не побачити або не розчути. Тому я детально розповім головні посилання, які ви могли не побачити. Друзі, а перед початком відео я хочу вам запропонувати телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Серія знову починається з головної проблеми Вестеросу, а саме з того, як Деймон Таргарієн та Корліс Веларіон воюють проти короля Триархії Драгара або годувальника крабів. Також важливо додати, що у порівнянні з другою серією пройшло три роки, а тому війна знаходиться у самому розпалі. Що цікаво, у серіалі нам показали, що у Деймона та Корліса були серйозні проблеми, що навіть Візерісу прийшлося допомагати. Але за каноном сили Триархії зазнали великих втрат протягом двох років війни, а потім сам Крахас Драхар був убитий у битві особисто Деймоном Таргарієном, який зніс адміралу голову своїм валірійським мечем, хоча у серії ми побачили, як він його розрізав навпіл. Ну а зараз Таргарієн та його армія найманців і головорізів контролює майже всі острови, крім двох, а флот морського змія править у водах між ними. Також у серії не встигли показати, що він проголосив себе королем Сходів і Вузького моря, а лорд Корліс поклав корону. Але на цьому війна не завершиться, і в подальшому там буде відбуватися багато чого цікавого, а у війні танця драконів сходи будуть грати велику роль. Також варто зазначити, що у серіалі повторили сцену із книги, але з одним винятком. У книзі, коли слуга приніс Деймону звістку про шлюб Візеріса з Алісентою Хайтауер, він дуже сильно його побив. Але у серіалі це вирішили зробити після того, як йому вирішив допомогти брат Візеріс. Друзі, хотів би звернутися до вас з невеличким проханням. Для того, щоб поширювати україномовний контент, від вас треба зовсім трохи. Поставити лайк, написати коментар, підписатися на канал та порекомендувати друзям, які також люблять дивитися огляди про кіно. Повертаючись до серіалу, нас знайомлять з Ланністерами, і це не просто приємне посилання для фанатів Ігор престолів, бо брати-близнюки Джесон та Тіланд Ланністери були важливими фігурами у танці драконів. У наші часи, що, до речі, вже показали, вони постійно сперечалися через Рейніру один з одним на банкетах. Обидва близнюки безуспішно обсипали її подарунками.
До речі, у сцені, де Рейніра читала книгу у Богорощі, нам, можливо, показали дуже важливого у майбутньому персонажа, якого звуть Грибок. Це придворний блазень за кількох королів з династії Таргарієнів, що увійшов в історію як автор книги «Свідчення Грибка». Карлик трьох футів на зріст з величезною головою і величезним членом, якщо вірити йому самому. Був придворним блазнем і недумкуватим. Саме тому придворні ніколи не соромилися вільно висловлюватись у його присутності. Це дуже цікавий персонаж, який не схожий на жодного з Гри престолів, тому уважно слідкуйте за ним. Хоча, можливо, я помиляюсь щодо нього, і це звичайний співак. Також можна відмітити, що знать, яка обговорювала війну на сходах, згадала леді Джоханну, яку нещодавно викрали. Це дочка Роланда Вестерлінга і майбутня дружина лорда Джесона Ланністера. Окрім цього, нас трохи познайомили з Ларісом Стронгом, сином Ліонеля Стронга, який зараз є майстром над законами. Одна з ніг сиру Ларису була викривленою від народження, через що він отримав своє прізвисько Косолапий. Він не любив говорити, а більше слухав інших, що ми й побачили, коли він підсів до жінок. Коли Стронг говорив, він казав дуже жваво, часто ділившись найважливішими секретами. Сір Ларис був відомий своєю загадковістю та хитрістю, хоча він міг бути переконливим і дружелюбним, коли була потреба. Він віддавав перевагу самотності і радився лише з деякими своїми радниками. Також варто відмітити згадування і іншого сина Ліонеля, Харвіна Стронга з прізвиськом Костолом, який певний час був капітаном Золотих плащів. Також, згідно з поширеними чутками, сір Харвін був коханцем Рейніри та справжнім батьком її трьох старших синів. Чутки підігравалися тим, що Джейкеріс, Люсеріс і Джофрі мали темне волосся і карі очі, тоді як у їхньої матері Рейніри і офіційного батька Лейнора Валеріона були типові для валірійців срібно-золоте волосся. До речі, на цьому кадрі видно, як Харвіну Стронгу сподобалась Рейніра, яка після вбивства вепря була уся в крові. До речі, нам продовжують показувати, що Крістон Коль закоханий у Рейніру, бо він одразу поскакав за нею, коли вона захотіла втекти з місця, де всі хочуть на ній одружитися. І це важливий момент у серіалі, бо у подальшому Коль зіграє важливу роль у танці драконів. Що стосується моменту з вепром та білим оленем, то це, скоріш за все, ідея сценарістів – зробити з Рейніри ще більш круту жінку, яка гідна для того, щоб у майбутньому зійти на престол. Також легко всі помітили, що Отто Хайтауер продовжує робити все, щоб Візерис змінив свого наслідника, але це призвело лише до того, що він звільнив з цієї посади Отто, а наступним десницею став Ліонель Стронг, лорд Харенхола, але це не показали у серії. До речі, що стосується полювання на честь дворіччя сина Візеріса Ейгона, то це видумана ідея сценарістів, які вирішили зробити посилання на Ігри престолів. Зверніть увагу, що Візеріс вбиває оленя, символ дома Баратеонів, зброю Ланністерів. А через двісті років, у момент повстання Роберта Баратеона, Еріс Таргарієн або Божевільний король був вбитий саме Ланністерами.
Повертаючись до найцікавіших сцен у серії, а саме битви за сходи, нам показують, що Візеріс вирішує допомогти своєму брату, але насправді це відбулося набагато раніше. У сто шостому році король Візеріс профінансував вторгнення на острови найманої вестероської армії, якою командував Корліс Веларіон та молодший брат короля Деймон Таргарієн. До речі, нас познайомили з ще одним цікавим персонажем – племінником Корліса Веларіона Веймондом. За каноном морського змія вразила раптова недуга і постало питання, хто стане його наступником, якщо хвороба здолає його. Ну а як ми знаємо, коли мова йде про призначення спадкоємців, то одразу починається щось цікаве, тому уважно слідкуйте за ним. Також від себе додам, що одразу помітно, коли сценаристи вирішують додати щось від себе. Я маю на увазі, коли Деймон вирішив піти з білим прапором, нібито здаватися Кракасу Драхару, королю Тріархії, для того, щоб виманити їх з печер. Але коли він один дрався проти цілої армії, то це виглядало мов фільми про Рембо, який був непереможним. Єдине, що виправдовує цей сюжетний поворот, так це те, що це дало змогу показати ще одного дракона. Напевно, багато хто, як і я, чекав появи дракона Деймона Караксеса, але з'явився дракон Лейнора Веларіона Морський туман. За каноном, коли Лейнору Веларіону було вже дев'ятнадцять років, він досі не звертав уваги жінкам. Натомість він оточив себе привабливими збройносцями його віку і, як говорили, волів їх суспільство. Рейніра знала про це, а тому не хотіла виходити за нього заміж. Король Візеріс став наполягати на шлюбі, але його донька була непохитною, поки батько не пригрозив позбавити її спадщини і не призначити своїм наступником Ейгона. Що стосується його дракона, то він також буде дуже важливий у танці драконів, а у майбутньому нас очікує дуже багато поєдинків між драконами. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.